Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Так само, як і без фарфорового заводу, не можна уявити Довбиш і без костьолу, адже містечко польське, і нині 85% його жителів поляки.
Першим настоятелем Довбиської парафії був отець Рубікас, якого перед більшовицьким переворотом змінив Клементій Словіковський з 1914 по 1930 роки. Помер в 30-му році, був похований біля каплиці, біля лікарні, там біля тієї каплички. З 3 жовтня 31 року відправляє богослужіння Мархлевську ксьондз Павло Гнатович Велік. В 35-му році арештований, помер в 42-му році він у Карагандинському концтаборі. Коли почалася, і в 35-му році закрився в Довбиші костіл. Всьо, богослужіння в Довбиші не проводилось. Коли період окупації з жовтня 41-го по 42-й рік проводив богослужіння Людвіг Бродарчук, ксьондз Фаустин Лісецький, з червня 44-го року Станіслав Шипта. Ніде нема ні в кого фотографії Станіслава Шипти. В мене є. З червня 44-го року Шипта, потім Роман Янковський з 46-го року по 68-й рік проживав у Довбиші. Дальше. У Довбиші був костіл побудований із кам'янобрідського Костіла розібрали і побудували в Довбиші кінотеатр. Під час окупації там зробили костіл, там відправлялося богослужіння і проводилося охрещення діток. Всі хотіли хрестити дітей. І в мене зберігається книга охрещень Довбиського костьола. Ось, будь ласка.
Це
так. Ось про Довбиський костіл пише журнал «По силам вас». Це Довбиська каплиця. Це дерев'яна Довбиська каплиця.
Так, здалеку так. Знімаємо, да?
Да, Довбиська каплиця. Це все мої фотографії. Це все мої фотографії. Ось ви бачите на цій фотографії 94-й рік, 5 травня. От є фотографія. От, 94-й рік. Да, дерев'яна каплиця, барак. Значить, коли побудували костьол у Довбиші, у Довбиш почали їздити різні паломники і духовне начальство. Ось є така стаття «Всі дороги ведуть у Довбиш».
Недавно збудований один із найбільших і найкрасивіших не тільки в області, а певне в цілій державі, костьол носить ім'я Матері Божої Фатимської. Бо є така релігійна легенда, що на початку минулого століття до маленьких пастушків, які пасли овець за околицею іспанського села Фатими, прийшла Мати Божа і попросила передати старшим, що люди стали вже дуже грішними, і вони мусять покаятися, бо якщо не зроблять цього, велика біда буде. Люди не покаялися, і не минуло й року, як вибухнула Перша світова війна, що охопила своїм полум'ям цілу Європу. А потім пішли революції, громадянські війни, де брат убивав брата, голодомори, репресії, Друга світова війна, котра поширилася і на інші континенти.
У Довбиші багато побувало відомих духовних людей. Дуже багато. Оце наш ксьондз Олександр на зустрічі з Папою Римським. Ось написано пану Стефану Кур'яті, дарственна надпись. А це до нас приїхав Етерович, нунцій Ватикана. А це я в Києві з Філаретом.
Свято Матері Божої Фатимської в Довбиші відзначають двічі на рік, наприкінці весни і на початку осені. Приїздять високі священики з Ватикану і папські нунції в Україні, приїздять священики із Африки, Австралії та Америки, не кажучи вже про Європу та про Україну. Прибувають паломники зі всієї України, з Одеси, Харкова, Поділля. Люди йдуть сюди на щиру молитву, просити в Матері Божої Фатимської прощення за всі гріхи, просять добра і миру для Довбиша, для України і для Польщі, для цілого світу.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, в цей травневий суботній поранок розпочинаємо в нашому санктуарії цьогорічні набоженства до Пресвятої Діви Марії.
Ось костельний хор Солідео.
Моляться тут люди і за всіх невинно убієнних від війни, голодомору, репресій. На меморіальній дошці в костьолі вписано прізвища більше 200 односельців, котрих убито тільки за те, що були поляками або ж українцями. Їхні тіла розкидано по всій Європі, по Сибірах і Казахстанах, або ж поховано в спільних ямах, на яких потім посаджено ліс. Але вони проростають у пам'яті синіми незабудками та червоними маками невинно пролитої крові.
Под польским небем в ширім полю выросли, ой, чисте квяты, В запаху уроджеє з Польська.
І йдуть до молитви нові покоління жителів містечка. Хочеться вірити, що вони зроблять наше життя світлим. Кривавий шрам на пам'яті і на свідомості людей лишила Друга світова, або, як у нас її називали, Велика Вітчизняна війна. На початку липня в Довбиш зайшли фашисти. Деякі люди тут їх зустрічали квітами. Ні, не були вони зрадниками. Натерпівшись від радянської влади голодомору, депортацій і розстрілів, а не було там родини, якої б це не торкнулося. Ті люди просто сподівалися чогось кращого.
Людина, яка бачила, як в Довбиш вступали німці. І знаєте, що вона мені сказала? Вона мені сказала потрясну фразу. Я лежала на березі в канаві і дивилася, як німці їхали на велосипедах, як німці їхали на велосипедах по дорозі. І що я почула? Зовсім інший запах. Від їх ішов дуже приємний запах. Для мене то був новий запах. Я не знаю, до якого вона тоді привикла.
Мились вони.
А ці приїхали із запахом, прибули сюди. І німці тут <clears throat> на вході в селище зустрічали з квітами люди, з хлібом і соллю. І ця людина, яка зустрічала з хлібом і соллю німців, вона отримала, потім він став старостою і отримав 25 років тюремного ув'язнення за свої таке доброзичливе ставлення до окупаційної влади. Його фамілія, я можу даже можу назвати фамілію, Люшненко. У Довбиші діяла пропагандистська машина. І в селищі, в мене є, були розвішені такі відозви. От, що тут здавати зброю, євреї являтися на зборні пункти і всякі погрози з боку цього всього. Підписав її головнокомандуючий фон Рок, генерал піхоти. В Довбиші були листівки розповсюджені отакі.
Вояки Гітлера, приятелі народу. Якщо ти маєш цю перепустку і листівку, вона служила для тебе перепусткою, і ти не попадав у концтабір.
За окупації в Довбиші поновив свою роботу костьол. Від жовтня 41-го по грудень 1942 року там охрестили 1100 дітей. Та найперше, чим зайнялися окупанти, це перевиховання людей на свій лад та вивезення молоді на роботу до Німеччини. Звісно ж, німецька робоча сила воювала на фронтах або й загинула, тож заводи, фабрики, села потребували нових вливань, щоб не зупинилося виробництво. Різні люди сприймали ту неволю по-різному. Одні дуже тужили за домівкою, інші дивувалися високому рівню життя, були вражені, що навіть вони, робітничі невільники, могли вдягти своїм дітям білі носочки, чого вдома в щасливому Радянському Союзі такого дозволити собі не могли.
Наших людей було призвано в армію 287 чоловік. З фронту повернулися наших, іменно місцевих людей. <clears throat> 197 убитих, убитих, які не повернулися, значить, 90 чоловік повернулися з фронту. Що я хочу відмітити? Одну существенну деталь. <clears throat> У Довбиш дуже багато приїхало звільнених в запас з фронту людей різних національностей. Но серед них були євреї. І коли я писав матеріали до книги пам'яті, всі до одного євреї були нагороджені бойовими орденами і медаль. Медаль за отвагу, медаль за бойові заслуги, за взятіє Берліна, за взятіє Кенігсберга, за освобожденіє Варшави. Всі євреї до єдиного. 12 чоловік і всі нагороджені бойовими медалями і орденами. Даже були такі, що орденом Красної Звізди деякі були нагороджені дважди. Євреї по національності. Тобто на фронті вони сражали, воювали дуже хоробро.
В роки війни в лісах навколо Довбиша діяли партизанські загони. З одного боку, звісно, то був великий героїзм, з іншого, жили ті загони значною мірою коштом тутешніх селян. І ще недарма кажуть: не дай Боже, щоб зброя потрапила до рук поганої людини.
На території Ямницького лісу діяло декілька партизанських загонів. В одному із цих загонів знайшлося п'ять чоловік з числа довбишан, села Биківки, Мар'янівки, які приїхали в Довбиш і людей польської національності за 3 дні до приходу, за 4 дні до приходу радянської влади арештували, пов'язали і вивезли в ліс, і там їх зарубали сокирами. Єдина їхня була вина в тому, що вони були люди польської національності. Або були жонаті. У мене є список цих людей. Жуков, він женився на польці, Собецький, його діти живуть і вже внуки. Долінський, батька зарубали як посібника окупаційного режиму. Він працював столяром на фарфоровому заводі, який же він був посібник окупаційного режиму. Горчинський. І прийшла Червона армія через 4 дня, і кінці у воду. Наші жінки звернулися в органи НКВД, НКВД, тоді МГБ вже, нічого не могли зробити. Ці партизани там десь там пішли на Карпати, а ця сама основна людина, яка керувала цим процесом, її зробили тимчасово головою селищної ради. Вона побула 3 місяці, а потім...
Тут?
А?
Тут?
Да, а потім втекла з Довбиша. Раз приїхала, і тут за нею люди ходили, їй виговарювали, як ти могла, як ти що, почали писати. І, коротше, вона десь зникла, і не знаємо по сьогоднішній день. Дуже негарно поступила. Одних були причини побутові, другі були причини національна ворожнеча. В основному порубали поляків. Поляків.
Ну, тут же багато поляків. Чому саме тих, а не інших?
Розумієте, до інших...
Багатші.
А?
Багатші були чи що?
Ні. Була ненависть ще до війни. Розумієте, побутова ненависть. Да й поляки. Їм єдине, що сказали, що ви були посібниками окупаційного режиму. Жуков. Він робив у заготконторі бухгалтером. Який же ж він посібник окупаційного режиму? Дійсно, були посібники окупаційного режиму, були поліцаями, то їх не чепили. Вони боялися їх. Їх затримала радянська влада і осудила. Кому дали 20, кому присудили 25 років, кому 15 років. Все залежало від того, як він себе, наприклад, голова колгоспу Марецький, він під час окупації робив в селі Наталія головою колгоспу майже 3 роки.
От, а в Розливці робив Сікорський, такий голова колгоспа, його не чепили. А його судила радянська влада. І його судили Морецького на 3 роки, тобто на 15 років. А за що його судили? Тільки за те, що в його була висока урожайність при німцях. Коли після війни у цьому колгоспі Наталії було 13 центнерів урожайність з гектара, то його було 18-20. Оце йому цю вину поставили, що він <coughs> дуже добре працював на окупантів. А партизани його не чепили, бо вони боялися. Бо вони знали, що якщо вони до його вночі прийдуть, то він через двері, через вікно їм дасть певну відповідь. От ми цю всю ситуацію знаємо, і багато дечого можу я розказати. У мене є живі свідки.
Та це поодинокі, хоч і страшні випадки. В цілому ж воїни виконували свій обов'язок чесно і героїчно.
Під час війни були нагороджені орденом Леніна один чоловік, орден Великої Вітчизняної війни 44 чоловіки, орден Слави 17 чоловік. Бо це бойовий орден. 17 чоловік нагороджено бойовим орденом. Орден Червоної зірки 40 чоловік. Серед нагороджених були такі, як орден Кутузова, орден Олександра Невського, за оборону Москви, за Сталінграда, Ленінграда, за оборону Кавказу, за звільнення Варшави 22 чоловіки, за звільнення Праги 8 чоловік, за звільнення Києва один чоловік, за взяття Кенігсбергу два чоловіки, за взяття Берліну 32. За бойові заслуги 84 чоловіки. Медаль «За отвагу» 105 чоловік. Були деякі навіть, що медаль «За отвагу» два рази получали.
105?
Що?
105 «За отвагу».
Да, «За отвагу» 105. Орден Бойового Червоного Прапора два чоловіки. За форсування Вісли, форсування Одри і так далі. І польські нагородження. Орден Віртуті Мілітарі один чоловік. Учасники фінської війни п'ять чоловік, учасники громадянської п'ять чоловік. І мав один капітан Корецький орден Богдана Хмельницького. Така видатна була в Довбиші особистість, капітан Корецький. Він був поранений тяжко, в його не було руки, але він завжди ходив у військовій формі, в кашкеті, з погонами, з портупеєю, на начищених хромових чоботах.
Вже 67 років над нами мирне небо, та люди минулу війну пам'ятають. Щоправда, фашисти в ній втратили 7 мільйонів чоловік, наші 20 мільйонів. Але ті солдати, котрі з кількома патронами в гвинтівці йшли на двобій з фашистськими танками, тоді цього не знали. Вони просто стояли за рідну землю і перемогли. Тож шана їм і квіти від молодого Довбиша, від усієї України.
Поліський краю дорогий, мені ти був колискою, озер блакить і синь лісів, для мене став ти піснею. Волинь моя, краса моя, земля моя сонячна.